Фільтр клапана газу Valtek з ущільнювальними гумками призначений для ефективного очищення газового редуктора від забруднюючих його мікрочастинок металу і різних шкідливих домішок. Модель характеризується щільним папером і великою площею фільтруючої зони, необхідної для утримання частинок. Встановлюється електромагнітний клапан газу в підкапотному просторі автомобіля. Використовується тільки на пропан-бутані. Фільтр призначений для одноразового використання. Рекомендована частота заміни становить від восьми до десяти тисяч кілометрів пробігу автотранспортного засобу на пропані. Разом з ним необхідно замінювати фільтр парової фази, якщо він є в системі газобалонного обладнання. Застосовують для клапанів Zavoli, Elpigaz, Valtek, Emme Gas. У комплект поставки входить дві ущільнювальні гумки. При заміні фільтра бажано змінювати ці гумки. Складається фільтр з паперової штори для фільтрації і коронками із пластику для з'єднання. Розміри: висота двадцять цілих шість десятих міліметра, діаметр тридцять міліметрів, малий внутрішній отвір вісім цілих дві десятих міліметра, великий отвір десять міліметрів. Застосовують для Г Б О всіх поколінь. Виробник Філгаз, Польща.